Усіх вітаю, мене звати Vitaliy Obihod, діючий бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. Сьогодні я вам надам топ сім рекомендацій для зростаючого покоління, яке молодше двадцяти п'яти років. Перше. Життя сурова штука, припини нити, пробивай собі шлях, все буде. Друге. Гроші заробляються декількома способами. Бізнес, через навички або ж через роботу. Всі ці шляхи терністі, важкі, допоможе тут знайти себе. Не знаєш як, звертайся до мене на коуч-сесію, я тобі допоможу. Третє. Займайтесь спортом, не майтесь дурнею. Четверте. У житті є карма. Якщо ти робиш щось погане комусь, то тобі це обов'язково вернеться. Тому не роби зло і не будь злим до оточуючих. П'яте. Швидкого шляху до мільйонів немає. Може, хтось розчарувався, але це так. Якщо в тебе нема родичів-мільйонерів, ти не працюєш в скамі або шахрайськими діями не займаєшся, то доведеться старатися. І доведеться старатися не один рік, не два, а більше. Тому збирайся, не ний, знаходь свою справу і досягай вершин. Шосте. Майже найголовніше – це знайти себе, знайти свій шлях, місію, цінність по цьому життю. Одна із порад – пройди тест соціотипу на шістнадцять осіб. Ну і сьоме. Найголовніші ресурси – це час, здоров'я і досвід. Не розтрачуй ці ресурси просто так. Якщо хочете другу частину топ-порад для майбутнього покоління, не забувайте ставити лайки і підписуватись. Невдовзі також вийде по цій темі великий випуск, що, де, як і що я мав на увазі. Підписуйтесь, ставте лайки, буду радий кожному із вас. З вами був Vitaliy Obihod, діючий бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч.